Так, ну що, закриваю двері, бо автоматичні ворота стоять, чекають. Це вже я стільки та дня три не виїжджала. Вона сіла, води ж немає. Вона, ой, не набрали, кажу, в басейні води для технічних этих ціла куча. Е, кажу, бери, яблука зібрала, пока. Давай, яблука зібрала, кажу, по три і збризни лимонним соком. Я там хочу приготувати пиріг, такий я вам його запишу. Е, ну, там тісто як медовик, це мені теж прислала жіночка. А е, просто я, знаєте, в мене, якщо є яблука, отак падають, чи не, не, не достигля падають, треба щось готувати. Так я от тоді звертаюся до тих рецептів. І сьогодні, а що це таке у якийсь матрас обідраний у Юріка? То приготую той рецепт. Смачний, там такі яблучки тушкуються потім. Що я вам розповідаю, все побачите. А ви знаєте, сонечко вискирилося і так м- тепленько на вулиці. Цікаво, що ж там Лариса дізналась про свого брата. Де він? Ходила вона в військкомат чи ні? То відразу треба на телебаченні караул кричать, не знаючи навіть де і що. Треба все спочатку розібратися, потім уже. Це в мене гуде вентилятор. Боже, я диви, подивилася тільки ж на ці дворнички, господі, дві такі палочки нещасні. Такі гроші коштують. Ну, божовське все дороге. Ну, вони будуть служити довго. А ту резинку, як там її можна відтіля витягнути? Ну, це ж нереально. Дорога страшна. Та це ж зліва тут жили колись алкоголіки, зараз повмирали. Людей немає. А, він мене чекає, чи що? Чи ні, чи просто привіт. Стоїть. А, ні, чекав, да. Це Юрік, бізнесмен наш. Так, добре, поїхали. А, ще й посилку треба заїхати, забрати, там і так погано мені, Боже, мені потрібно кров з носа зараз. Посилка, я замовляла там Дмитрові взуття на осінь, там замовляла Дмитрові багато таких речей, і я думала, вона зараз прийде, ні, а не те зовсім. Боже, я не знаю. Ви знаєте що? Е, ну, це окремо вам потім розповім, тому що я не рекламую цей Темур чи Тему, чи як воно там називається.
Е, Коли повернення грошей, будьте уважні, не відправляйте заяву на кредитування, а відправляйте е, заяву відразу на повернення коштів на банківську карточку. Я вчора якось так просахатіла, мені потрібно було ліхтарі замовити. І я замовила, блін, на таку суму, і вони вибилися всі ті, що мені не- ну, я просто в кошик кидала їх і вибирала, які мені ліхтарі потрібні. А якось автоматично, я наче їх зняла, а вони всі пішли в той кошик. І гроші зняло. То я нап- зразу ж тут пишу, що мені це, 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 це. Там все написано. Це залишити, а це зняти з замовлення. То вони кошти і нас- натиснула кошти на карту повернути, а не в кредитування. Тому вони мені відразу прийшла бумага така, що кошти повернуті, але банк ще може не в ту секунду, а вони пишуть, там може три дня, чотири, п'ять, до семи днів, це вже банківська установа робить. Але сьогодні вранці встала, то вже гроші ці повернулися мені на карточку. Так що не бійтеся. Якщо вам щось не підходить, то воно все, бачите, і розповіла, то воно все повертається. Перший раз я відпов- відправляла речі, які мені це ще вже було відправлено, е, які не підійшли, ви бачили, то я відправила безкоштовно. Наступного разу береться, м, коротше, там я посчитала, е, воно ж там в доларах считається, на гривні переводить потрібно, то десь за повернення посилки е, сто сорок гривень ви будете платити на Укрпочті за те, що ви повертаєте посилку. Оце так. Ну, зручно, я ж кажу, що і не поспішайте замовляти. От, наприклад, я знайшла е, ліхтар один, другий, третій, ціна така. Потім листаю, листаю, опа, ціна вже на тридцять гривень дешевше. Точно, один в один такий. Так що воно спеціально так воно зроблено, щоб, знаєте, такі е, м, поспіхуни, як я, то я швидко все це. А зараз я вже знаю, що потрібно шукати інше. Дуже гарно, дуже багато. От я вже, виходить, що я їх, як у них м, е, постійний е, покупець, там дуже багато треба заходити скидок. Ви можете замовити річ і в цю хвилину, там дається одна година, і вам дають скидку. Ну, зрозуміло, що воно там все це прораховано, зараховано, те, що там крутиться, це все до жопи. Це у всіх така брехня, що ви там прямо сто процентів повернення. Ні, сто процентів повернення не буде, але я ось так, значить, е, б- ботинки дві сімсот зимові, ну, такі в- військові, ну, зеленого кольору, е, такі, знаєте, такі грубі, то вони коштували дві сімсот, а я їх купила якраз по акції за півтори тисячі. За півтори тисячі. І я далі вже ж дивлюся, ви знаєте, яка я ще перевірю, я дивлюся, ці ж ботинки, так дві сімсот вони далі і, і пропонують їх. Якщо ви втратили свою цю, то вони вам на наступний рік будуть, ой, господі, на наступний день будуть за, е, предлагати там ще тисячу разних цих.
Мені дуже це подобається. Дуже. Я ж кажу, що повернення. Ну, там вони пишуть, ой, ви зекономили, там, там вже воно в доларах, ну, воно на гривню. Ціни там у гривнях. От ви зекономили скільки-то, скільки-то. Ну, це ж, звісно, все псі-, психологічне, просто психологічне. Я просто заходжу і дивлюся те, що мені не заходьте, якщо вам просто подивитися, тому що ви там всю зарплатню залишите. Я просто заходжу те, що мені необхідно. Зараз я не заходила ні в сад, ні в огород, кухонні чуть-чуть там в началі. Я зараз заходжу, військовий одяг, військові там все, що мені потрібно, то подсумники, то, то магазини, то для мага... Коротше, все те, що мене... що мені тепле белье для этого, що мене стосується. А так я ж кажу, що якщо ви зайдете, то ви без зарплатні залишите, тому що там дуже багато всього, що дійсно коштує набагато дешевше, набагато дешевше і якість. Не знаю, я оце замовила, сьогодні посилку заберу, тоді я ото відправила те, але мені хотілося ж, щоб мені прислали ту кофтинку із котами, яку я хотіла саме, не отой котик, який сидить такий печальний, а хороші два котики, які отак от один до одного. То я перезамовила, світерок там собі один замовила такий, мало у мене їх. То це, можливо, вона сьогодні прийшла, ця посилочка. Скільки йде? Ну, днів десять, не більше, днів десять. Так що... А замовила мама, каже, ой, ви зніміть отой прийомничок, що на холодильники, та мені поставте. Я кажу, мам, оті колонки, так я і замовила там за триста гривень. Такий приймачок, знаєте, такий радіоприйомничок. Вона там накрутить, поставить собі волну і буде слухати там чи музику, чи якісь новини, а то що ж у мовчання там сидіти. А я вже й приїхала. Hyundai, Автопланета Кременчук. Так, а де ж ми? Та я отут стану, бо я ж ненадовго. А тут ветерани війни стають. Ну, я тут тільки зайду зараз сюди і... І все, бігом вибігаю, бо мене тут вже чекають. Так що я... І дядько так подивився, думав, оце інвалідша приїхала. А тут повезло. Кажу, дівчинка, що відкрито? Каже, так уже від отбой. Я говорю, слава Богу. Так що, що прийшло, оце слідом я заказувала ті речі, які мені... Тому що те, що були посилки, я ж відправляю туди. А це ті речі, які я перезаказала. Покажу вам вдома. За мною каже, ти ж дивися, ти ж... О, оце моя, мій колір. Ти ж дивися, не... Скажи мені. Ой, сумочка Дімкина сюди потрапила. Медична сумка ця, бачите, яка? Пакет не викидай.
Та вилазь, що ти не вилазиш? Ага, це мій цей светр, що я заказувала. І все? Да, мабуть, все. Маленька ця посилочка. Це отакий светр в'язаний, я собі заказала. Дивіться, як він гарно зложений. Зараз подивимося, що за якість. І ось ці котики, що я замовляла той раз, а мені вони прислали якогось печального кота. Ось ікс ель. Дивіться. Скільки це коштує разом? Так, і оця сумка. Я навіть відкривати не буду. Вона вішається, бачите, тут ці петельки, мабуть, да? Да, вона ще на пояс, чи куди, чи на бронежилет вішається. Хотіла п'ятнистої, але не було. Це для аптеки. А оце купила для п'яток, таке одягаєш, щоб п'ятки були гарні. Ну, зараз я вам покажу для п'яток. А це зараз поміряю, подивитися. Ось отаке, як чулочки. Отакі. Тільки ось, бачите, на п'яточку одягаєш отак. І воно, п'ятка, як в носку, виходить. Тут то нормальний. Бачите, тут просто як чулочок. А оце одягаєш отак на п'яточку. І оце оцим носиш. Тут кремом намазуєш. І оце чик приклеїв і ходиш. Та воно, по-моєму, тут чи по двадцять, чи по тридцять гривень, воно недороге. Я в кінці скажу, скільки коштує. Це, по-моєму, чотириста. Так, все, я зараз міряю. Дуже цікаво, зараз я розкладу, що тут і як. Боже, ікс ель, а дивіться, яка здорова. Йоханий бабай. Те, що я й кажу, що. Тут поліестер із бавовною. Один рукав білий, інший чорний. Прямо і нитки не повбирали. Така тут горловина. Ось як воно зашито. І ззаді такі коти, і ззаді такі коти. О, отак. Оце тот раз я замовляла отаку, такий колір. Диви. Чорний і білий. Два коти. Зараз одягну. Так, зараз я буду дивитися, як до дзеркала не ходила. Зараз, зараз я поправлю трішки підождіть, бо, бо в мене тут такі штани, ви на штани не звертайте уваги, а на саму кофточку. Дивіться, яка гарна. Що значить, що розмір? Дивіться. Гарно, правда? Мені подобається. Даруйте ви жінкам квіти і гарні, гарні подарунки. Дивіться, як гарно зроблена ця. І гарно, що е, поліестер, що воно не буде линяти. Ой, Чорний, білий, чорний, білий. Так, цим я задоволена. Все гарно, ікс ель. Ну, можливо, скажете, що трішки потрібно було більше, та ні. Це ж у мене тут такі штани, штани одягну, вони трішки втягнуть. Хочете, отак піднімайте вище. Отак. Щоб були складки. Ну, мені подобається. А вам? <laughs> Так, мені подобається. Зараз іншу кофту, більш теплішу одягну. Е, котик вам. Котик в котики. Це тепленько відкрию і теж вам покажу. Так. Тут спинка чорна. Він в'язаний. Ну, такий же, як сказати правильно. І отак, дивіться, таке горличко. І отак зроблено. Отак. Отак. Зараз я його одягну. При вас, зараз, зараз я трішки, бо такі жарки. Ой, не туди вимкнула. Дивіться. Гарно теж, гарно. Прямо ікс ель це мій розмір. Дивіться, як тут зв'язано таке. Тут теж таке в'язане, але не дуже його видно. Вам видно? Мені подобається оця, що такий. І мені подобається довжина, що він не такий довгий, що аж до колін. А ось тут якраз на джинси його. І тут така резиночка гарна. Вибачте, свої розтяжки показала. Ззаді просто чорний. Ну як вам? Дарите женщинам цветы. Ну, він не росіянин. Подобається? Чи не подобається? Зараз окуляри одягну. Подивлюся. Що тут пристало? Мені подобається така форма. Воно тут прив'язане, так, бачите? Отак, така штучка, вона туди-сюди ходить. Тут так. Ось, бачите? А тут, ну, наче, ні, ну не відрізано, воно ткане таке. І це перекривається. Гарно, правда? Тільки чесно напишіть. Та така, знаєте, грайлива, а це така, ну, вже по віку. Я як вчителька, так? Я зараз дивлюся на себе, я, знаєте, на кого схожа? На Шуріка. Птічку жалко, чесно. Тільки якби окуляри трішки інші, а так дуже схожа на Шуріка. Так, мої любі, оце те, що я купила. Можна я роздягнусь, тому що мені дуже-дуже... Я зараз вам покажу, як воно всередині. Загалом цим замовленням я задоволена. Дивіться, гарно все зроблено.
Тут фірма, прямо як фірма написано. Так, що це? А, це просто, я думала, вже розпустилося. Ну, гарно. Така стієчка, дивіться, яка. Гарна. А я ще, знаєте, що замовила? Забула ж. Ось цю. Татуїровки собі намалюю. двадцять шість гривень оце коштує, я запам'ятала. Намалюкаю і буду ходити. Отака безкінечність є у Воленці, Воленки на руці, але вона зробила татуювання, а я не хочу, я боюсь. Я оце наклею, буду ходити. І ніхто не скаже, що в мене не справжнє татуювання. Як? Та тут, мабуть, же ж написано. Коротше, зроблю, покажу вам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість бань можна <laughs> приймати, і буде шість різних цих. Ну, давайте ще відкриємо цю торбочку, подивимося, яка ж там вона. Ну, щось у ній так мало місця. Я там такої аптеки замовила, що мама не горюй. Куди воно сюди влізе, я не знаю. Я ж його трішки відкрию, тому що він, ну, воно ж нове. Сюди ось можна ножниці вставляти. Бачите, тут воно продумано. Та ні, воно таке товстеньке. І це прицепляється чи до бронежилета, чи куди. Тут ось на кнопочках, да? Гарна сумочка така. О, зараз я її розстегну. Дивіться, вона до самого низу прямо з двох сторін сюди можна вперти, що ти хочеш. Тобто все влізе. Вона, дивіться, яка товстезна. О, тут дірочка, щоб повітря було. О, дивіться, яка вона товстезна. Вона не блинчик. Господі, хай Бог дасть, щоб ця, ця сумка була наповнена, і щоб ніколи її не відкривали, і щоб не приміняли. І хай воно тут все лежить, хай воно просрочиться, це ліки, але щоб її ніколи-ніколи не відкривали, цю сумку. Так, не будемо про, про таке. Гарно зроблено теж, дивіться, там підкладочка всередині, отам воно, вам не видно. Ну, я вам не можу присвітити. Гарно. Ось резинки, дивіться, які широкі, тут воно буде тримати, тут всі оці їхні, щоб там потрібно. Тут багато теж ось, дивіться, резиночки всякі, тобто можна і так поцепити, ну там уже розберуться. Так що дуже. Сьогодні я просто задоволена своїм замовленням. А то я той раз так думаю, йолки-палки, розчулилася і гроші повернули. Це все коштувало, я вам навіть прикріплю, я зробила скрін цього замовлення, шістнадцять доларів дев'яносто три цента. сімнадцять доларів. Оце коштує все. От і, і посчитайте. сімнадцять доларів. П'ятки і ще один светр. Я вважаю, що це недорого. Що це нормально. Ну, я вам по курсу сказала, а ви, ви помножте на, на сорок чи на сорок один. Я задоволена замовленням. Таке, як і в магазині, але, вибачте, оця кофточка триста двадцять сім гривень коштує оця.
У нас ви її не купите за таку ціну. Мені подобається. Оце колір той, який я вибирала той раз. Ну, а ви дивіться самі. Я не буду рекламувати нічого. Мені зараз ще раз попереджаю, люди добрі. У мене <laughs> ви відео, я хочу це окремо зробити, відео перед цим, я їхала за кермом і розповідала. Ви можете зайти, але замовляйте і заходьте на ті групи, що вам потрібно. Наприклад, вам потрібно посуд, або вам потрібен військовий одяг, або вам потрібний розмір жіноча, жіночий одяг великих розмірів. Тому що якщо ви відкриєте просто, у вас не вистачить зарплатні. Ви будете замовляти і те хочу, і те хочу, і те хочу. Я ж кажу, що я вже навіть даже ліхтарик, воно йде там п'ятнадцять днів. Я кажу, синочок, так а що ж, якщо ці ліхтарі не прийдуть? Вона, він каже, мам, тоді перешлеш нам, не страшно. І я замовляю, замовляю, тому що я ж кажу, що я зараз замовила тільки медицини однієї. А що там медицина? Там же ж не антибіотики, там то, що кров зупиняє, те, що там пластирі всевозможні, е, такі разові, там оці палички е, обработані, потім оті бинти, потім оті ізраїльські, що стягають. І я перед цим ще замовляла, воно не влізе в цю сумку, воно буде десь там по-другому, але е, то е, десь на три тисячі я вже замовила. То дешевше, чим у нас купляти, набагато дешевше. Так що, а ви вибирайте саме. Сьогодні я задоволена. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати, якщо, ну, те, що я бачила на картинці, і те, і прийшло. А вам до побачення, до нових зустрічей.